Шановні члени виконкому, присутні, перед початком роботи виконавчого комітету дозвольте запросити до виступу директора Житомирського міського центру соціальних служб міської ради Юрченко Ольгу Іванівну.
Можна я буду стоячи? Шановна Світлана Григорівна, шановні члени виконавчого комітету міської ради, сьогодні ми маємо честь вручити татові і мамі захисника України Дворницького В'ячеслава Вікторовича звання майор посмертно їхньому синові. Дворницький В'ячеслав народився на Вінниччині, але сім'я переїхала до міста Житомира, і він закінчив нашу загальноосвітню школу, нині ліцей номер двадцять п'ять, і водночас музичну школу номер п'ять. Після закінчення школи закінчив нашу Житомирську політехніку, а у дві тисячі шістнадцятому році В'ячеслав Вікторович пройшов курси підготовки при Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова та отримав військове звання молодший лейтенант. На захисті, на захисті України з рашистським окупантом В'ячеслав Вікторович з дві тисячі шістнадцятого року. Все своє свідоме життя він присвятив захисту України. Зовсім недавно тут, у прес-центрі Житомирської міської ради, ми вручали мамі і татові нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету України. Міністерство оборони України. Наказ командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України номер сто п'ятдесят один від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. За мужність воїну, який загинув під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України та проявив при цьому самовідданість та героїзм, присвоїти чергове військове звання майор посмертно капітану Дворніцькому В'ячеславу Вікторовичу, офіцеру відділу комплектування особовим складом управління персоналу штабу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Сьогодні у нас у залі присутні мама Ольга Вікторівна і тато Віктор Станіславович, діючий офіцер Збройних сил України. Відзнаки Вручають перший заступник Житомирського міського голови Світлана Ольшанська, офіцери командування десантно-штурмових військ, підполковник Володимир Сокорчук, підполковник Денис Семенюк. Запрошуємо вас, дорогенькі тому.
Будь ласка. Наказом командувача десантно-штурмових військ присвоєно е, В'ячеславу в майор посмертно.
Вічна пам'ять герою, вічна слава усім захисникам, які віддали своє життя за Україну. Слава Україні! Дякуємо вам. Дякуємо, дорогесенькі, вам за сина, за нашого захисника, за мужнього воїна. Дякуємо. Дякуємо.
Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні сім членів виконавчого комітету, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні заступник директора юридичного департаменту міської ради Григорчук Наталія Іванівна і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Назарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції і зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас двадцять три питання. В кого є пропозиції? Немає? Тоді хто за те, щоб прийняти порядок денний? Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження порядку проведення поточного ремонту найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках Житомирської міської територіальної громади.
Доброго дня, шановні члени.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Спочатку скажу, що на минулих сесіях виділені кошти, які заходи включені в програму нашу цільову управління житлового господарства, в програму спротиву, де передбачено сума коштів п'ять мільйонів на проведення поточних ремонтів найпростіших укриттів. Про що ми говоримо? Ми говоримо про підвали в багатоквартирних будинках.
які знаходяться на території територіальної громади міста Житомира. Зазначеним порядком передбачається <clears throat> виконання поточного ремонту. Які види робіт? Види робіт – це заміна аварійних ділянок внутрішньобудинкових мереж, заміна та відновлення внутрішнього електроосвітлення в підвальних приміщеннях. І третій вид робіт – це заміна вхідної групи з влаштуванням автоматичних замків чи по факту те, що буде потрібно зробити. Зазначеним порядком визначається головний розпорядник коштів управління житлового господарства. Замовниками і одержувачами цих коштів це є в нас управляючі компанії, які надають послуги з управління будинками, О С Б Б і житлово-будівельні кооперативи. Зазначеним порядком визначається, що потрібно їм подати для того, щоб отримати це фінансування. Ну, в першу чергу заяву, до заяви надається відповідний перелік документів. Ну і самий головний цей документ до заяви – це дефектний акт, в якому визначається той вид робіт і той обсяг робіт, який буде обраний із тих трьох видів робіт, які я раніше називав. Цей дефектний акт погоджується з нашим управлінням надзвичайних ситуацій. Робиться так маленька, так називаємо верифікація, щоб цей об'єкт, тобто найпростіше укриття підвал, був в першу чергу знаходився на, в них на обліку, знаходилися адреси на інтерактивній карті, і після того, як ці роботи будуть виконані, знову-таки наше управління надзвичайних ситуацій робить зміни, вносить відповідні відомості, ну, де буде зрозуміло, що зазначене підвальне приміщення, створені покращені умови перебування населення під час повітряної тривоги в цьому підвалі. Ні, ну підвал можна використовувати не тільки мешканцю будинку, ну і ну, тим людям, які знаходяться поруч.
Укриття, які на балансі підприємств, установ, організацій, згідно законодавства, вони зобов'язані утримувати їх належним чином. Тому це питання стосується виключно там, де на сьогоднішній день є питання того, що підвальні приміщення є власністю всіх мешканців громади. Саме тому ми і виділяли кошти для того, щоб привести укриття до ладу і трішки зняти оцей фінансовий тягар з наших мешканців. Є питання щодо доповідачів? Немає? Хто за те, щоб прийняти даний порядок? Єдине прохання, давайте пришвидшимо.
Зрозумів.
Добре.
Дякую.
Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал».
Добрий день.
Добре.
Шановні присутні, зміни до фінансового плану ка пе «Житомирводоканал» на дві тисячі двадцять третій рік передбачають додаткові внески до статутного капіталу. Для розрахунків з ка пе «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради за спожиту теплову енергію сім мільйонів шістсот шістдесят дев'ять кома вісім тисяч гривень. Для реконструкції методом санації каналізаційного колектору діаметром вісімсот на перехресті Київська та Івана Мазепи в місті Житомир три мільйона п'ятсот тисяч гривень. На погашення основного боргу та відсотків згідно договору про субкредитування з Міністерством фінансів дев'ять мільйонів шістсот шістдесят шість кома шість тисяч гривень. На реконструкцію та придбання обладнання один мільйон п'ятсот вісімдесят вісім кома сім тисяч гривень. Також зміни до фінплану, е, передбачають внесення, <clears throat> ві-, внесення надходження субвенції на відновлення об'єктів критичної інфраструктури в рамках спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку проекту «Розвиток міської інфраструктури два» в розмірі сімдесят сім мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі сорок чотири кома сорок чотири тисяч гривень. Просимо погодити. Е, на фінансовий результат не впливають дані зміни.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? ЮНІСЕФ телефонувала?
Дякую.
Я вам зараз кину ще вам телефон, добре? Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану ка пе «Житомиртранспорт».
Доброго дня. Е, За результатами фінансової діяльності першого та другого кварталу е, Житомиртранспорт е, отримує прибутки, е, тому були внесені зміни в доходи та витрати. Е, По затвердженому плану в нас було чотирнадцять мільйонів двісті п'ятдесят, по уточненому плану це буде сімнадцять мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча вісімсот. По витратам в затвердженому плані чотирнадцять мільйонів двісті сорок три тисячі, по уточненому плану сімнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Е, Відповідно, у нас зміни в чистому доході збільшено на два мільйони сімсот двадцять три тисячі шістсот. Е, Це надання послуг з обслуговування елементів АСОП від Т Т У мільйон двісті п'ятдесят три тисячі триста, організація поповнення електронних та транспортного квитка від Т Т У три мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч двісті, організація поповнення електронного та транспортного квитка е, від приватних перевізників п'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, організація продажу транспортних карток від збільшеного попиту <clears throat> збільшили до дев'ятсот тисяч гривень, організація е, надання послуг з диспетчеризації по- від Т Т У е, сто дев'яносто три тисячі дев'ятсот, відновлення карток чотири тисячі п'ятсот, інші операційні доходи, м, зміни внесені в статтю картки для В П О та відсотки по залишкам коштів – це п'ять мільйонів триста дев'яносто одна тисяча триста, інші доходи, амортизація на безоплатно отримані основні засоби та відсотки по залишкам коштів дев'ятсот шістдесят тисяч шістсот. Відповідно до внесених змін в доходи розподілені витрати. Основними витратами це є ремонт на обслуговування стендів графіку графіків руху, буде відремонтовано двісті сорок один стенд, ремонт електронних табло, заміна п'ятдесяти шести лед-панелей, це буде відремонтовано тринадцять електронних табло, які на балансі Житомиртранспорта, ремонт приміщення площею сто тридцять вісім квадратних метрів на двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот, збільшена закупівля транспортних карток відповідно на триста дев'яносто дев'ять тисяч, відповідно від збільшеної, від збільшеного продажу та поповнення збільшується винагорода комісіонерам на мільйон сто тридцять тисяч сімсот. Внесено зміни до відсотка премії з восьми відсотків до тридцяти, збільшено ФОП на чотириста чотири і п'ять тисячі гривень. Відповідно, збільшується відрахування на соціальні заходи на вісімдесят дев'ять тисяч сто. Вносяться витрати на безоплатну передачу основних засобів валідатори п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, це передаються валідатори до Т Т У на баланс, і податок на прибуток збільшено на шістнадцять тисяч і одну тисячу гривень. Прошу погодити.
Є питання? Немає. На голосування. Хто за? Про затвердження змін до фінансового плану Т Т У.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, на ваш розгляд затвердження пропонується зміна до фінансового плану ка пе Ж Т Т У. По програмі розвитку громадського транспорту збільшено бюджетне призначення з загального фонду два мільйони гривень на асфальтування трамвайної колії. Поповнення статутного капіталу на вісім мільйонів гривень. Ці кошти будуть використані на закупівлю рейок, стрілочних переводів і ремонту трамвайної колії. Крім того, сорок один мільйон гривень виділяється на поповнення статутного капіталу дострокового погашення кредиту Є Б Р Р. І зі спеціального фонду півтора мільйона гривень на закупівлю встановлення зупинок громадського транспорту.
І вони будуть на обслуговуванні у Т Т У, да?
Так, так, на даний час такі плани.
Зупинки.
По програмі національного спротиву знімається бюджетне призначення в розмірі дев'ять мільйонів гривень, а зі спеціального фонду виділяється три з половиною мільйони гривень на закупівлю транспортних засобів. Крім того, ми просимо погодити використання коштів, які є на рахунках ка пе Ж Т Т У, одного мільйона гривень на ремонт будівлі тягової підстанції, тягової під, тягова підстанція номер один, це за кінотеатром «Жовтень», це как бы там між ліцеєм.
Адреса. Адреси немає. Угу.
І один мільйон гривень просимо погодити на ремонт е, вишки телескопичної, яка нам необхідна. Крім того, в зв'язку з зміною замовлення на випуск автобусів, змінюється доходна та витратна частина по собівартості. Так, ми, зменшуються доходи від збору виручки на три цілих дві десятих мільйона гривень. В той же час економія п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень по закупівлі пального, оплати праці водіїв. В підсумку фінансовий результат збиток складе шістдесят один і шість мільйонів гривень, що менше на два і чотири мільйона, ніж затверджений існуючим фінансовим планом.
Немає питань?
Є.
Будь ласка.
Юрій, скажіть, будь ласка, у нас багато зупинок, які е, не на балансі Т Т У.
Так.
От ці півтора мільйони, які передбачено у вас закупівлі, ви плануєте їх встановлювати на тих зупинках, які належать, це на ба- які є на балансі Т Т У, замінити, нове поставлення чи
Це закупівля зупинок.
Цей список буде погоджений, нам буде вказано, как би ми
Ні, це на місці. Він попередній є, ми на депутатській комісії його озвучили е, перелік адрес. На сьогоднішній день там немає зупинок або зупинки ще, які будувалися в радянські часи, в жахливому стані. Після встановлення, тому що процедура відкритої торгівлі у нас входить виготовлення та встановлення, і після встановлення автоматично вони будуть прийняті на баланс комунального підприємства Т Т У.
Це зрозуміло, я, я запитую рахунок цих зупинок, чи це якісь нові локації, чи це просто заміна тих, які на балансі Т Т У.
про адресу.
Ні, там у нас на балансі Т Т У всього двадцять сім зупинок, якщо не, да, якщо не помиляюсь, зараз де відсутні або ще знаходяться і не є на балансі, тобто на тих місцях встановлюється і береться додатково на баланс.
двадцять сім зупинок.
Ні, просто логічно, коли ми говоримо про півтора мільйона, то логічно, що виникає питання адрес.
Адреси є, ну зараз
Просто я розумію, що в презентації адрес немає, тому і виникає питання, чи ми міняємо діючі зупинки, які є в неналежному стані, чи це буде додатково на нових адресах.
ми найближчим часом надамо інформацію на У З Г, просто покажемо. Коли вже у нас підрядник перший почне встановлювати, покажемо. Дякую.
Я, ну, я скажу чесно, сенс давати тоді, коли вже адреси визначені. Можливо, будуть якраз коментарі у людей, де, ну, бачення встановити є. То, ну, толку вже постфактум говорити, ми встановимо на таких-то адресах. Якщо вони визначені, то їх потрібно було з презентації.
Ні, вони визначені, у нас потреба в більше тридцяти п'яти місцях, поки що ми ставимо десять і далі будемо рухатися в цьому плані. Але ці всі місця, які вже багато років просять мешканці, де взагалі відсутні, в більшості де взагалі відсутні зупинки.
Ну, якби було, то не що показати, то не виникало б цих питань. Немає більше запитань. На голосування хто за.
Дякую.
Наступне про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Парк».
Доброго дня. Згідно рекомендацій, які були у нас на комісії, надходження від розміщення об'єктів торгівлі збільшено на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто загально буде складати вісімсот тисяч гривень. Все остальне по благоустрою, так як і було, залишилося п'ятдесят з половиною, двісті вісімдесят чотири видатки на матеріали і від без, <clears throat> безоплатно отриманих основних засобів амортизація вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень.
Відшкодування комунальних послуг сто сімдесят шість з половиною і оприбуткування Т М Ц сім і шість тисяч гривень. <clears throat>
Є питання? Немає. На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього нуль шостого двадцять третього року номер сімсот сорок дев'ять.
До побачення.
Будь ласка, Андрій Анатолійович.
Значить, зазначеним проектом рішення вносяться зміни в склад комісії по компенсації, на підставі чого була прийнята постанова, і в цій постанові внесені зміни в триста вісімдесят першу постанову, де вже не повинно бути представника Головного управління Національної поліції. Тому Нацполіція написала відповідний лист, просимо виключити їхнього представника.
Угу.
І ми вносимо зміни до складу комісії.
Тобто, відповідно, тільки в цій частині виключаємо.
Так, да, да.
На голосування. Хто за? Наступне. Про зат- е, зараз буде йти блок питань, щоб не виникало ніяких питань у нашої преси. Це уже затвердження виплат по компенсації за відновлення пошкодженого житла. Тому, коли я буду читати, я не буду називати прізвище кому, тому що це є персоніфікована інформація, тому просто буде йти перелік, але без прізвищ. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого житла. Будь ласка.
Так, да. Значить, йдеться мова про чотирнадцять осіб постраждалих, будинки яких постраждали внаслідок збройної агресії. Були проведені відповідні роботи по обстеженню, комісія засідала і було затверджена сума компенсації по кожній із чотирнадцяти адрес.
Андрій Анатолійович, давайте трішки про державну програму, щоб було зрозуміло взагалі, що з програми, що вона передбачає і який максимальний обсяг коштів.
Так, да, значить, була, з двадцять другого травня набрав чинності закон про надання компенсації. Відповідно до цього закону була створена комісія з рішенням виконавчого комітету. Ця комісія е, займалася чим? Перед цим, як на комісію виносити розгляд чек-листа, в якому зазначається сума компенсації. Сума компенсації може бути не більше, ніж двісті тисяч гривень. Члени комісії виїжджали, обстежували ті адреси, про які ми зараз говоримо. Люди попередньо подали заявку через портал Дія, тільки через портал Дія. Після того ми виїжджаємо на ці адреси, ми бачимо цих людей, ці заявки, виїжджаємо, обстежуємо, готуємо документи. Заступник, проводимо засідання комісії, голова комісії Сергій Миколайович Кондратюк. За участю членів комісії розглядаємо кожну заяву. При потребі у нас є матеріали з фотофіксації і за підсумками складеного обсягу та вартості ремонтних робіт комісія приймає рішення погодити чи не погодити. Ось зараз ми погоджуємо чотирнадцять власників приватних житлових будинків, які були пошкоджені, не зруйновані, повністю пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Сума компенсації не може перевищувати двісті тисяч, але в тих чек-листах, які ми складаємо, ми зазначаємо ту суму актуальну, яка є на момент обстеження. Ми проводили обстеж-, проводили обстеження в травні, в червні, тобто сума може бути, чек не може, а в чек-листі може бути більше, ніж двісті тисяч, але постановою відповідно до цієї програми є відновлення, <clears throat> є обмеження не більше двохсот тисяч. Так, да, в чек-листі і е, в постанові зазначено види ремонтних робіт, зазначається вид покрівлі, відповідно забивається цифра, квадратні метри, зразу автоматично вираховуються, тобто розцінки затверджені на рівні держави. Ми тільки обсяги робіт вставляємо в додаток, в чек-лист, і нам програма видає цифру в гривнях.
Можна включайте мікрофон, тому що потім коментарі так само ті, хто слухають, вони не чують питання.
Прошу. Е, Чи ця постанова передбачає всі види покрівель, віконних блоків і тому подібне? Чи немає там питань, е, які потребують там?
Є, є питання, е, якщо ми говоримо про цей чек-лист, там відповідно розбито по будинку дах, стіни, обладнання всередині. Якщо ми говоримо про дахи, то там чомусь написано: вид покрівлі може бути шифер, азбестоцементні хвилясті листі або металопрофіль. Тобто, якщо у людини ондулін чи бітумна черепиця, то тут виникає так називаємо дилема, що нам робити? Але якщо ми говоримо про ті адреси, які сьогодні ми розглядаємо, там такого не було. Але ми просто були на інших адресах, і в нас виникають поки питання. Роз'яснення отримати хочемо, зверталися. Ну, тобто ми чекаємо, якщо будуть зміни <clears throat> до тієї постанови, якою затверджено чек-лист, якому відповідні визначені види ремонтних робіт.
Чекаємо. Є проблеми, і ми вже зверталися з приводу надання цих роз'яснень для того, щоб комісія розуміла, як розглядати такі ситуації, тому що, зрозуміло, ну, не в- постанова не врахувала всі види робіт і всі матеріали, з яких можуть робитися роботи. Тому тут проводиться багато селекторів, як на рівні області, так і на рівні держави, для того, щоб регулювати всі питання. Але поки що, що маємо, те маємо, тому давайте розглядати.
Так, да, прошу підтримати цих чотирнадцять власників.
Ми по одному маємо йти.
По одному йти.
Давайте той сьомий пункт про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Хто за?
Восьмий. Про на- затвердження рішення комісії на відновлення і пошкодженого об'єкта. Хто за? Дев'ятий. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Хто за? Десятий пункт. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Хто за? Одинадцятий пункт. Про затвердження рішення. Хто за? Дванадцятий. Про затвердження рішення. Хто за? Тринадцятий. Про затвердження рішення. Хто за? Чотирнадцятий. Про затвердження рішення. Хто за? П'ятнадцятий. Про затвердження рішення комісії. Хто за? Шістнадцятий. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації. Хто за? Сімнадцятий. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації. Хто за? Вісімнадцятий. Про затвердження рішення комісії про надання компенсації. Хто за? Дев'ятнадцятий. Про затвердження рішення про надання компенсації. Хто за? Двадцятий. Про затвердження рішення про надання компенсації. Хто за? І двадцять перше питання про внесення зміни договорів найму жилих приміщень.
В зазначеному рішенні на підставі звернень громадян неприватизованих квартир, мова йдеться про п'ять квартир, вносимо зміни в зв'язку з дві квартири у нас переоформлення особового рахунку в зв'язку зі смертю особового головного наймача, дві квартири за згодою всіх зареєстрованих і одна квартира розподіл особового рахунку відповідно до рішення суду. Тобто йдеться мова про п'ять адрес.
Питань немає? На голосування. Хто за? Дякую. Всі інші два питання у нас в закритому режимі.
Дякую.